Із пізніх сортів у мене харківська зимова. Я купую також десять грам, велику упаковку. Мені скільки ніби й не потрібно, але я сажу у ґрунт прямим посівом. Я її посію і не буду гратися я з розсадою, тому що капуста любить, щоб три дні її поливали, а так як в мене капуста росте на дачі, то мені це незручно туди їздить. А так я семеном прямим посівом посіяла, що зійшло, то не зійшло, що зайве висипала, викинула і все. Я сію один рядочок через весь город, і в мене все так росте капуста. Та я беру завжди десятиграмовий великий пакет, і мені його вистачає. Ще я беру капусту Слава. Ну, десь я її не бачу, або я її в цьому році не брала, або вона в мене в іншому місці десь лежить. Слава е, також середня капуста, вона зарані є, вона йде зразу після ранньої, садю обов'язково, також вона непогано родить. Треба шукати. Бо без слави, оце ж, поки вам розповіла, без слави ніяк. Так, що у нас ще по капусті? Ще в нас червона капуста топаз. Червону капусту сажу обов'язково, хоч вона в мене завжди родить, але завжди капусточка потрошку є. В цьому році вирішила більшу упаковку посадити. В минулому році був один грам, то у нас ще й досі є їсти. У мене чоловік її полюбляє, салатик.